Студенти першої групи маркетингу представляють "Кримінальне чтиво".
Писали цей сценарій.
І нарешті він готовий.
Так, але монтувати це все буде складно.
Але з таким сценарієм ми точно займемо перше місце.
Камера, мотор, старт!
Слухай, Вінсенте, а ми в реальному житті чи в кіно?
Та яка різниця, якщо це кіно, нас би вже прибили, а якщо життя, то ще приб'ють.
These boots are made for walking, and that's just what they'll do.
Чи не, на- чи не набридло вам повторювати один і той самий сценарій? Постріли, зради, хаос, трохи нудно.
Слідкувати за моєю дружиною, а не танцювати із нею в кафе. Як ти оце поясниш?
І що видно, що жінка любить потанцювати?
Ой-ой-ой, попав ти, брата.
Нарешті, я шукав тебе, щоб прибити, а тут уже цілий натовп. Ну що, ділимо екранний час?
Стоп! Знято! Досить! Навіть мені, Квентіну Тарантіно, вже набридли постійні перестрілки, крики, ревнощі. Світ і так у вогні. Люди щодня прокидаються під вибухи, ховають близьких, тримають стрій. І що, ми досі про кров? Серйозно? А давайте ми знімемо інше кіно. Не про смерть, а про впертість жити. Не про ревнощі, а про віру один в одного. Про народ, який замість кінець каже, продовження буде. Камера, мотор, старт!
Love the mademoiselle. And now the young monsieur and madame have rung the chapel bell. C'est la vie, say the old folks. It goes to show you never can tell. They furnished off an apartment with a two-room, the Roebuck sale. The coolerator was crammed with T V dinners and ginger ale.
Rebola na vibe acelerada.
Місяць із-за хмари вийшов. Варить Ганя галушки. Хоче мила, щоб прийшов я на пухові подушки.
Це кіно, яке ми знімемо завтра.